Більше ста ракет різних типів і стільки ж дронів. Такої масованої комбінованої атаки Україна ще не зазнавала. Протягом п'яти годин під прицілом ворога були одразу п'ятнадцять областей. І основною ціллю окупантів знову стала критична інфраструктура та цивільні помешкання людей. Через цей підступний обстріл є загиблі та поранені.
Від Харківщини та Києва до Одеси і наших західних областей, на жаль, є загиблі. Мої співчуття всім рідним та близьким. Є десятки поранених. Усім надається необхідна допомога. Багато пошкоджень в енергетиці, але всюди, де є відключення електрики, вже тривають відновлювальні роботи. Наші ремонтні бригади працюватимуть цілодобово. Електрику повернемо. Путін собі не зраджує, це хвора істота, всім вже давно зрозуміло. Але так само зрозуміло, він може робити тільки те, що світ йому дозволяє робити.
Одразу після обстрілу перебої з електро- та водопостачання почалися у більшості атакованих регіонів. Також були затримки у русі потягів. У Луцьку на критичному об'єкті, який потрапив під удар рашистів, загинула людина. Також у місті ракета влучила у житловий будинок. А на Івано-Франківщині поранень зазнали троє працівників інфраструктурного підприємства.
Ворог атакував нашу область з різних напрямків. Силами П П О було знищено кілька повітряних цілей. На жаль, є влучання в інфраструктурний об'єкт. Троє людей постраждали. Їм надається медична допомога. Інформація щодо руйнувань уточнюється. Над ліквідацією наслідків ворожих атак працюють фахівці Головного управління Де Ес Ен Ес в області.
Львівщина також опинилася під ударом десяти ракет. Зранку місцеві мешканці чули роботу П П О, однак уникнути влучань не вдалося. Вже згодом у військовій адміністрації повідомили про ушкодження на кількох енергетичних об'єктах та про перебої із електропостачанням.
Основний акцент – це об'єкти енергетики, енергетичного сектору. Він, ці об'єкти не поодинокі, їх було декілька з широкою географією по всій області. Як наслідок, різний рівень руйнувань, пошкоджень, але на велике, на велике щастя ніхто із цивільного населення не зазнав а, травмувань і всі живі і здорові. Дійсно, після внаслідок ракетних обстрілів цих об'єктів були короткотривалі відімкнення електропостачання. На даний момент енергетики працюють над його відновленням. Ситуація, ще раз повторюсь, більш-менш стабільна і контрольована.
Вже згодом з'явилася й офіційна реакція уряду на масовану атаку ворога. І здебільшого заява президента стосувалася заклику до партнерів не баритися із допомогою з озброєнням України.
Дуже важливо, щоб наші партнери Реалізували те, про що ми з ними домовлялися. Системи П П О, ракети до них. А також ми нарешті маємо прийти до спільного збиття російських ракет і дронів. Сьогодні були у них мішені на Волині, на Львівщині, на Франківщині, Вінницька область, Хмельницька, наша Тернопільщина. В різних наших регіонах України ми змогли би зробити значно більше для захисту життя, якби авіація наших європейських сусідів працювала разом з нашими еф шістнадцять.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.